Всім привіт! Сьогодні я хочу таку, такий новий формат відео спробувати. Я довго вже не знімала, тому я можу трохи запинатися, тож вибачайте. Я хочу таку просто головоболталку з вами зробити і поділитися новинами щодо перекладу свого диплому. Я довгий час, достатньо довгий час, знаючи, що в мене нерегламентована спеціальність у Німеччині, це маркетинг, я намагалася знайти роботу як є. Тобто спочатку взагалі я не прикладала до своїх заявок цей диплом, а просто писала, що він у мене є, і я за запитом можу його показати. Потім, згодом, дивлячись на зворотній зв'язок від роботодавців німецьких, я вже переклала за допомогою онлайн-сервісу перекладу свій диплом на німецьку мову, і ці е, скріншоти вставила у своє резюме в кінці і вже в такому вигляді розсилала. Це також не давало особисто якогось результату. З останніх компаній, кому я такий варіант розсилала, відкликнулася тільки Ляйфірма. Там пройшло, пройшла співбесіда, але в мене були транспортні питання щодо повернення додому з цієї планованої роботи, і якось воно не вирішилося. Ця жіночка обіцяла мені запитатися в прямого роботодавця щодо скорочення робочого дня, наприклад, до півдня. І далі вже вона нічого мені не відповіла. Я їй ще двічі писала. З мого боку також був запропонований альтернативний варіант, але від неї, від неї вже тиша була. Ніякого спілкування надалі в мене з нею не вийшло, на жаль. Ось, тому я ну, пішла далі і шукала. І е, одного разу мене зацікавила вакансія у джоб-центрі. А мені здається, в попередніх відео я е, про це розповідала трошки. А, ось, і Я надала свої документи з оцим саморобленим онлайн-перекладом свого диплому. І згодом мені відповіла кадрова спеціаліст головна від джоб-центру і порекомендувала мені зробити все ж таки для таких вакансій, як у них, це державний сектор вважається, зробити все ж таки завірений переклад і надати його. Ну, так як вакансія дійсно мені цікава, то я пішла цим складним шляхом, і я вже в попередньому відео показувала, хто не дивився, я їздила в місто Coburg. Це не близько так від мене, дві години, якщо не більше, і три види транспорту в одну сторону. І подивилася нове місто завдяки цьому і зробила швиденько цей переклад, заплатила самостійно наперед, взамін на обіцянку моєї берайтерки, що ці, значна частина цих грошей, триста євро, будуть повернені у найближчому майбутньому. Але це мені ще треба робити, бо я тільки но маю термін. Буду питатися, будемо заповнювати якийсь антраг, ставити. Ось, ну це все інше вже трошки справа фінансова. А, а щодо результату, коли я прикріпила вже цей завірений переклад до своїх документів, які я розсилаю роботодавцям, то мені ще з однієї компанії, поки що не буду розказувати з якої, але це вже приватна компанія, не державна, надійшло також повідомлення, імейл-повідомлення, де було вказано, що, скажу нашою мовою, так буде зручніше, що ваші документи нас запевнили, і тому ми хочемо вам запропонувати розмову, тобто співбесіду. Вона буде вже проходити в понеділок цей в режимі онлайн, і я вже потім вам розкажу про результати. Тобто здвиг пішов після того, як я завірений переклад надала свого диплому. До речі, в мене два диплома. Один з них це бакалавр, чотири роки освіти, і ще в мене є диплом спеціаліста, п'ять років освіти в тому ж закладі.
А, якщо в когось, можливо, є таке питання, я ще раз нагадаю, що в мене не регламентована спеціальність маркетинг. А, ці м, дипломи, як то, да, ну, обидва перекласти, завірити — це дуже дорого, а, як для тих, хто на Bürgergeld, як я зараз. А, тому я запиталася в кадрової спеціалістки джоб-центру, яка мені рекомендувала зробити саме цей переклад, який же з цих дипломів мені е, краще завірити. І вона мені порекомендувала саме бакалавр-версію завірити, що я і зробила. І а, вийшло мені це майже в триста п'ятдесят євро, цей переклад. А, <clears throat> бюро, <clears throat> бюро перекладів зробило це доволі швидко. <clears throat> Вибачаюся. <clears throat> Бюро перекладів зробило це доволі швидко. Там було, здається, п'ятниця, коли я привезла свій диплом, і вже у вівторок наступного тижня він надійшов мені, цей переклад готовий поштою. І я дуже задоволена. Я вам, мабуть, в посиланні а, до цього відео в описі а, прикріплю а, посилання на це бюро перекладів, можливо, комусь буде корисно. А, ось і а, якщо вам цікаво, то а, пишіть мені в Instagram, я навіть можу розказати, а, хто саме з менеджерів зі мною працював. А, тут та, теж така цікава історія. А, ця менеджер, вона не зовсім німкеня. Вона, як я на їх сайті дізналася, наполовину італійського походження. Ось така темпераментна дівчина. Ну, в цілому я задоволена здвигом, прогресом деяким у моєму пошуку роботи, яким саме я з вами вже поділилася. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку моєму відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи взагалі підходить вам такий формат, якщо інколи я буду знімати ось так от <laughs> говоряча голова у ліжку, чи на дивані, чи ще десь. Ось так. Всім гарних вихідних і чудового настрою.